Сьогодні у випуску. Жителі Верхньої Терси ліквідують наслідки ворожих обстрілів. Сили оборони України мають успіх на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Знімають кіно, вивчають польську мову, малюють та займаються спортом. У Запоріжжі працює освітній центр для дітей.
І його поранило, і спина поранена.
Це пані Тетяна разом із чоловіком Григорієм. За годину до зйомки на сусідньому від них подвір'ї розірвався ворожий снаряд. Жінка каже, уламками побило вікна та стіни в будинку.
Тут снідав. Хорошо ж він нагнувся. Воно пролетіло туди. Якраз Гриша пішов поснідать, Коля пішов по хліб, а я поїхала до мами. І отаке ось тут случилося.
Та мене бабахнуло, я думав, у хату тут снаряд упав.
Отаке.
Як бабахнуло, все.
Все.
Туман.
Нас би тут не було б.
Пані Тетяна розповідає, незадовго до обстрілу встигли відв'язати свого собаку.
Еле, еле вспіли, да. Ото, бачите, попало.
Ну.
Ну, собачка була і туди попало.
А зараз де собачка?
Та як будто
Вона як стрельнула, вона, коротше, десь, не знаю, десь.
Нині подружжя планує шукати тимчасове житло, а свій будинок ремонтуватимуть, каже пані Тетяна. В іншій оселі, поблизу якої влучив ворожий снаряд, після обстрілу загорівся дах. Нині там ніхто не живе, розповідають сусіди не на камеру. Кажуть, одразу викликали усі служби.
Давай, сначала с той стороны. Давай, воду, Ваня!
Нагадаємо, тринадцятого липня російські військові обстріляли село Верхня Терса Пологівського району з реактивних систем залпового вогню, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко в Телеграм. Внаслідок обстрілу травм дістав шістдесятишестирічний чоловік. Його ушпиталили. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя. На Мелітопольському та Бердянському напрямках триває наступальна операція. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у Телеграм. Сили оборони України мають успіх на напрямках Новоданилівка, Балка Широка, Мала Токмачка, Новопокровка. Там закріплюються на досягнутих рубежах. За словами Ганни Маляр, ворог переміщує підрозділи і застосовує всі наявні резерви.
Дякую.
В декількох кілометрах від лінії фронту святкує свій сорок четвертий день народження командир відділення пожежно-рятувальної частини Гуляйполя Запорізької області Олександр Козлов.
Біля мене дуже гарні колеги. І я радий тому, що в мене гарний колектив, який зі мною працює, зібрався і працюємо. Тому і святковий настрій той же мається.
Олександр Козлов народився і виріс у Гуляйполі. Тут розпочав кар'єру рятувальника двадцять чотири роки тому. Каже, з перших днів повномасштабного вторгнення разом із колегами були на регулярних чергуваннях та готувались до різних сценаріїв. Зізнається, добре пам'ятає і перші виїзди на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів.
Це були пожежі. Більшість була від обстрілів системи залпового вогню «Град». То така не дуже хороша штука, від нього займається практично дев'яносто відсотків завжди. Ну, вони почали обстрілювати більш це місцевий сектор, де свої приватні будинки.
Родина чоловіка нині мешкає в Запоріжжі. Каже, сам виїжджати з рідного Гуляйполя не планує, адже обстріли тут не вщухають. Позаду мене паровий млин «Надія», збудований у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. У тисяча дев'ятсот дванадцятому при ньому було створено центральну електростанцію міста. дванадцятого липня окупанти вчергове обстріляли будівлю. Ліквідувати наслідки обстрілів сюди приїжджають місцеві рятувальники.
Це дуже боляче його спостерігати. Не знаю, старалися ми, ми намагалися, як тільки що прийшли, обстріли пройшли, то ми старалися зразу виїжджати, як це було небезпечно, бо хотілося як можна більше тут зберегти. Бо, ну, народився, виріс, школа і так далі, зараз служба тут своє рідне.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Павло Назаренко – військовий сто десятої бригади територіальної оборони. Зараз лікується в Одесі після отриманого поранення на фронті. До повномасштабного вторгнення Росії до України шість років пропрацював головним архітектором Запоріжжя. У перші дні Великої війни одягнув піксель Зе Се У. Згадує, вчинити інакше не міг.
У мене було там чудове розуміння таке, ну, достатньо кристалічне, що е, поки весь оцей, вибачаюсь, не закінчиться, в мене такої якоїсь адекватної, такої, як буде, знаєте, такої творчої роботи, яка там дозволить щось робити, щось створювати, ну, її не буде, буде якесь підтримування і так далі. Да. Тобто, ну, а бути чиновником і просто сидіти, дивитися, там, займатися якоюсь секретністю, ну, таке, не розумію.
Дружина військового Ірина згадує, була шокована, коли зрозуміла, що Павло йде на війну. Однак, каже, зрозуміла його вчинок.
Але він мені тоді сказав таку фразу: Е, каже, розумієш, якщо я зараз не піду, то нічого взагалі не буде мати сенсу. Не наш бізнес, не наша квартира, там, машина, якісь статки, наші батьки. Якщо зараз прийдуть сюди ці люди, е, то все, що ми маємо, що ми мали, що ми можемо мати, воно просто втратить сенс. Якщо не я, то хто?
Павло потрапив до Запорізької бригади територіальної оборони. Спочатку був сапером, далі працював вибухотехніком у групі важких ударних дронів.
Моє завдання було підготовка боєприпасів, заряджання ударного дрона, там, висилання його на цілі, ну, перезаряджання і так далі. Ну, і я вам хочу сказати, що ми, ну, ми були ефективні. Полювали на техніку і полюють хлопці на техніку. Танки, саушки, БМПшки і так далі.
Найважче на війні – очікування, переконаний військовий.
Приїхати на ноль, там, встряти в якийсь, знаєте, в якийсь двіж, ну, це, ну, іноді це навіть кайф. Тобто все, закінчилось це сране чекання, ми, ми, ми щось робимо. Да? От найважче це чекати. Ти сидиш, а ти ж на війні ти, ну, дуже часто чогось чекаєш. Наказу чекаєш, нагоди чекаєш, постачання чекаєш, ще чогось чекаєш. Тобто ти чекаєш, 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 чекаєш. Це виматує, да? І там в тебе там такі думки, ну що я тут роблю? Ну чого я сижу? Ну чого я сижу? Я хочу щось робити.
На початку червня під час українського контрнаступу Павло отримав поранення.
То мені трошки не повезло, заходили Ка п'ятдесят два і там одна з ракет якраз в тому місці, де я знаходився, і спрацювала. Врятувало мене те, що, по-перше, я був один. Ну, я завжди працюю, я ж вибухотехнік, я завжди працював один, я всіх виганяв. Тобто, поки я працюю з вибухівкою, всі уходять, відповідно, хлопці мене там підбігли і зразу турнікети накидали і на евакуацію кинули. І броня врятувала. Втратив я одну руку, китиця в мене відірвана, втратив одне око. Одне око отримав уламок, який в мене достали вже, ну і зараз око лікують. Ну і по ногах там дуже багато великих і не дуже великих дірок, які зараз заростають.
Зараз Павло відновлює в Одесі уціліле око, згадує загиблих побратимів та тримає зв'язок з тими, хто продовжує нищити окупантів.
Кожна тварь, що сюди зійшла зі зброєю, повинна здохнути. Той, хто встигне втекти, хай тікає. Що буде з Росією, мені не дуже цікаво. Не можна зупинятися. Давайте просто додавимо цю фігню до кінця вже. Ну, залишилось та трошки, в нас так добре виходить. Давайте вже доб'ємо.
Ольга Міщук, Михайло Кушнір, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
Працювала, ходила на море, відпочивала. Життя було таке, ну, безтурботне, я би його назвала.
Це фрагмент життя Катерини до окупації її рідного Бердянська. Там народилась і навчалася. Коли ж був курортний сезон, працювала в сувенірній крамниці. Катерина пригадує рідне місто і показує фото Азовського моря. Найкращим, згадує, було спостерігати захід сонця.
В лютому минулого року ворог прийшов в її дім.
Продуктів не було, їх не завозили. У нас газу не було в місті десь дев'ять місяців.
В окупації дівчина з мамою прожила майже сім місяців.
Руських у нас не було. Там були якісь дагестанці, чеченці, буряти. Тобто вони пили прям в формі, прям з, зі своїм спорядженням, з пістолетами. Вони займають а, саме дома, е, дома тих, хто виїхав.
Це перше фото після втечі з-під окупації. Спершу Катя приїхала з мамою у Запоріжжя, а згодом її другим домом став Київ. У столиці ми зустрілись з дівчиною, не лише щоб почути її історію, а й показати.
Я хочу якось розказати людям, світу про те, що відбувалося в окупації. І згодом я вирішила, що я зроблю комікс.
Катя малює на планшеті історії, які бачила, коли прийшов ворог. На цьому відео Катерина та інші жителі Бердянська, попри страх, вийшли на мітинг проти окупантів. Згодом ця історія стала першою сторінкою її коміксів з назвою «Пекельний курорт».
Їх сюди ніхто не запрошував. Місцеві виганяли їх. Ці мирні мітинги, котрі тривали десь дві неділі постійно, кожен день. Їх розігнали, тому що вже всіх, так би мовити, на всіх надягали наручники, всіх виводили.
Нині у книзі десять історій коміксів. Біля кожної сторінка з метафорою.
Стали о шостій ранку в чергу. Ми просто три години стояли в черзі з купою людей, людей, ну, десь чотириста чоловік. Одній людині в руки тільки один хліб. Мама говорить, це наче, ну, як при Совєтському Союзі. Одна із таких метафор, котрих я підібрала, це була, що наче ти виграв мільйон гривень, що ти нарешті купив хліб.
Загалом над першою частиною коміксів працювала дев'ять місяців. Зараз має ідею над другою частиною. Героями коміксів будуть жителі, які пережили російську окупацію. Ліля Гончарук та Владислав Нагорний. Суспільне. Новини.
Друга
О впів до trzeciej.
до trzeciej.
О впів до trzeciej, так.
сімнадцятирічний Максим Дряпа вивчає польську мову в освітньому центрі «Змістовно» протягом місяця. Каже, ці знання у майбутньому допоможуть при вступі до вишу.
Наша вчителька пані Ірина завжди намагається зробити так, щоб нам було цікаво. І ми були захоплені, сконцентровані на темі. Наприклад, як вона нам роздруковувала часи, і там, наприклад, офіційний а, час, наприклад, перша година і година. І ми складали пазли. Воно цікаво, коли уроки ведуться з інтерактивом, воно е, краще йде.
Під час занять вивчають не лише мову, а й історію, культуру та традиції країни, каже викладачка освітнього центру Ірина Мезенцева. Програма залежить від віку учнів.
У нас є дві групи. Перша – це молодші діти з першого по четвертий клас. З ними ми займаємося більше в ігровій формі. Ми граємо, співаємо польські пісні, вчимо віршики і вчимо польські слова. А вже старша група – це учні від п'ятих до одинадцятих класів. Вони займаються вже більш серйозно, по підручнику, учать лексику, граматику. Так само вони читають тексти, вчать вірші польських поетів.
Є в освітньому просторі «Змістовно» і студія кіно. Там діти вчаться знімати та фотографувати, а також монтувати відео. Її відвідує п'ятнадцятирічна Аліна Терловська.
Я відвідую гурток студії кіно. Там ми вчимося.
Дівчина каже, що подобається все пов'язане зі сферою кіновиробництва.
Ми вже вчилися користуватися фотошопом, ми накладали ефекти на фото, фон, міняли фон, ми накладали звуки на відео, також ми робили лендинги, односторінкові сайти.
Волонтерка освітнього центру Світлана Ізюмова каже, з дітьми також малюють, роблять вироби власноруч, ставлять вистави у ляльковому театрі та займаються спортом.
Діти можуть приходити на весь день, діти можуть приходити в певну локацію, на певне заняття, бо дуже багато творчих активностей. В нас є чаювання на перервах, перерви на свіжому повітрі, прогулянки з волонтерами та рухливі ігри. Під час тривоги в нас в гімназії є укриття, ми спускаємося туди і працюємо там.
Простір щодня відвідують близько п'ятдесяти дітей. Всі заняття безоплатні. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Суспільне, Новини Запоріжжя.